Единой верой в милосердие. Любовь останется одна для всех религий последней. И век из века без любви на этой маленькой планете мы были вовсе не враги, а просто брошенные дети.
У нас відбувається літературно-музичний фестиваль під назвою «Хід конем». Ми робимо це як закриття е, таке собі сезону наших е, різних е, музичних проєктів, поетичних. Е, він складається з декількох проєктів. Е, е, буде і битва поетів, і поетичне читання, і концерти рок-гуртів, і зустріч з письменником Любко Дерешем. Так що ось таке.
Хеппі-енд в історію свою я викарбовую, я викарбовую суть скупою мовою. Підпалю листа, підпалю листа, комерційним, щоб сюжет не став. Станція метро не та, аркуш чистий я дістав.
Мета цього фестивалю – привернути увагу людей до наших поетів, до наших музикантів, які тут у нас грають. Це ми робимо навмисно на вулиці, це ми робимо в книгарні, потім Буквиця.
Але лише втрачаю постійно істину минаю.
І це таке своєрідне закриття. Ми це все сконцентрували для того, все, що ми робили, музичні проекти, поетичні, щоб ось так привернути більшу увагу і зробити для всіх таке свято.
Я серьезно. Как от ответа мы уйдем? Улетим опять без жетончика. И билета мы пройдем на халяву в лето. На ладони пора вставать.
В космосі згубила. І тепер я вийду з дому, всім сусідам посміхнусь, я назустріч до пригоди капелюх зніму, вклонюсь. Від кордону до кордону навкруги свистять вітри, я перейду всі дороги, щоб зі мною була ти.
Ну, в майбутньому це має стати більш звичним. Будемо привчати наших людей до того, що може бути у нас музика, поезія, щоб вони ходили. Будемо далі робити інші проекти. Можливо, у вересні на відкриття зробимо також фестиваль «Хід конем два» або якось так. Тобто такі плани.
Чудесная Едина, я верю в Иисуса Христа, я верю в Гаутаму Будду, я верю пророкам Мухаммеда, я верю в Кришну, я верю в Гаруду, я верю в Иисуса Христа, я верю в Гаутаму Будду, я верю в Жах, я верю в добро, я верю в любовь и верить буду, и верить буду.